Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо, як виконати завдання зі зміною властивостей символів у документі Word. Я покроково покажу, що потрібно робити, аби успішно впоратися із завданням номер 2. Готові? Тоді починаємо. Прочитаємо завдання 2. Відкрийте вказаний учителем, учителькою файл, наприклад, розділ 4, пункт 4.1, завдання 4.1.2. Відкриємо пункт 4.1, завдання 4.1.2. Розмістіть текстовий курсор по черзі усередині кожного слова і встановіть для них значення властивостей символів згідно із зразком. Синій, підкреслений, курсив, жирний і закреслений. Які елементи керування ви використали для виконання цього завдання? І збережіть документ у вашій папці у файлі з тим самим іменем і закрийте вікно програми. І так, давайте спочатку відкриємо файл завдання 4.1.2. Наступний крок. Ми клацнемо мишку всередині першого слова, яке потрібно змінити. Щоб виділити це слово, ви можете або протягнути лівою кнопочкою миші, або всередині слова натиснути двічі лівою кнопкою миші. І таким чином ви також можете виділити слово. Наступним кроком, після того, коли ми виділили з вами слово, ми можемо змінити властивості слова. Тепер, щоб слово наше стало схоже як на зразку, нам потрібно змінити кілька символів. Давайте я покажу, як це зробити. Для цього ми виділили подвійним клацанням миші слово. Тепер нам треба перейти у вкладку «Основне» у верхньому меню і в групі «Шрифт» нам треба знайти іконку з буквою А та кольоровою смужкою. Бачите, колір шрифту. Натиснемо на неї і виберемо синій колір у палітрі. Тепер виберемо з вами друге слово. Таким же чином. Виділяємо з вами слово, двічі натиснувши всередині слова або протягуванням. Знову у тій же вкладці «Основне» в групі «Шрифт» нам потрібно зробити подвійне підкреслення. Для цього, щоб зробити подвійне підкреслення, давайте ми з вами ось тут розкриємо підкреслення і побачимо з вами ось такий варіант. А далі знову повертаємося до інструменту колір шрифту і задамо відповідний колір. Виконали. Виберемо наступне слово курсив. Виділимо слово курсив і в групі, вкладці «Основне» в групі «Шрифт» ми з вами тепер маємо обрати кнопку курсиву. Задамо колір тексту. Обираємо колір тексту і вибираємо потрібний колір. Бачимо, тут такого кольору немає. Обираємо інші кольори. І ми бачимо, у вас може бути або вкладка «Спектр» відкрита, або перейти на вкладочку «Звичайно». І ми обираємо відповідний колір. Окей. Виконали. Наступне. Виділяємо наступне слово «жирний» і натиснемо на кнопку шрифту «Жирний». Змінимо колір тексту. Інші кольори. Виконали. І тепер останнє слово нам потрібно зробити закресленим. Для цього ми виділяємо знову слово і натиснемо на кнопку «Закреслений». І задамо колір тексту. Так, це завдання ми з вами виконали. Тепер нам треба зберегти даний документ у власну папку. Для цього, коли ми все з вами виконали, ми можемо або натиснути сполучення клавіш Ctrl-S, або нам потрібно обрати вкладку «Файл», вибрати команду «Зберегти як» і обрати шлях до власної папки. Огляд, цей ПК, локальний диск D, я вибираю Логос і обираю, наприклад, 5А. І під цим самим іменем я зберігаю завдання 4.1.2, натискаючи на кнопку «Зберегти». Після збереження ми можемо з вами закрити вікно Word, натиснувши на хрестик у правому верхньому куті. Ось і все. Ми з вами виконали завдання. Як бачите, нічого складного, якщо дієте покроково. Якщо у вас залишаться запитання, пишіть у коментарях, і я обов'язково відповім. Дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на канал. І до зустрічі у наступних відео.